Підтверджує історія, що сталася на... А ось це відео тридцять першого грудня. Але така сама нервова ситуація була на кордоні України майже весь тиждень. Автобуси, що везли українців, затримувалися на десять-дванадцять годин, які використовували ті, хто їхав за кордон. Ну і ось тут, очевидно, та ж проблема із комунікацією, що із законопроектом про мобілізацію. Варто було людей попередити про посилені перевірки, і, може, було би менше нервів. Але і про урядовий проєкт закону, що вже назвали жорстким, про нові правила мобілізації, ми досі знаємо небагато. На засідання комітету, який має визначитися, чи подавати цей проєкт на голосування, цього тижня особисто приходили головнокомандувач, міністр оборони та очільник Генштабу. Про градус напруження свідчить і те, що Мар'яну Безуглу, головне джерело інформації про проєкт, уже хочуть відкликати із посади заступниці голови комітету із нацбезпеки. Постанова уже зареєстрована. Саме рішення щодо законопроєкту мають ухвалити орієнтовно завтра, післязавтра, так повідомив секретар цього парламентського комітету Роман Костенко. Ну а кореспондентка Т С Н тижня Ірина Коваленко зібрала те, що найбільше обурює зараз народ.
Штрафи для ухилянтів, блокування грошей, електронні повістки. Усе це і чимало іншого з опублікованого законопроєкту викликало суспільний резонанс. Пропоную пройтися по найбільш значущих і обговорюваних пунктах. По-перше, це вік. Пропонують призивати чоловіків не з двадцяти семи років, як зараз, а з двадцяти п'яти. І, схоже, цю норму таки залишать. Електронний кабінет і електронна повістка, яка до нього має надійти, або ж на e-mail. Утім, є технічні питання, як перевірити актуальність пошти, чи не потрапила повістка до спаму, або що робити, якщо електронної пошти немає взагалі. І повістки тепер матимуть чіткий строк явки, чого не було раніше. Мобілізація з-за кордону – це те, на що вже почали реагувати українці, що проживають за межами нашої держави. Це оформлення документів у дипломатичних установах. Поки можна, а далі лише з постановкою на військовий облік. Ця норма дискутується, але окремо є й рядок про «на службу призиваються військовозобов'язані незалежно від місця їхнього перебування». Норми, за якими каратимуть ухилянтів, назвали драконівськими. Серед них обмеження кермування автомобілем, не зможуть отримати посвідчення водія, відмова у кредиті і заборона на операції з нерухомістю і іншим майном. Утім, є й серйозніші покарання – тюремний строк від трьох до п'яти років. Це загрожуватиме і тим, хто відмовляється від медичного огляду. Для порушників правил мобілізації військової служби штраф від ста п'ятдесяти трьох до двохсот чотирьох тисяч гривень. Також порушників можна буде затримати на три доби для встановлення особи і з'ясування обставин порушення. Цю норму дискутують. Із цього неповного переліку ідей в проєкті закону депутати вже угледіли норми, від яких більше шкоди, ніж користі, зокрема для економіки. Бізнес як мінімум піде в тінь.
Офіційно не оформлюватимуть працівників, надходження до бюджету зменшиться в рази. Та й конституційні права ніхто не скасовував.
Поповнення війська – це десь втрата економіки. Ми маємо розуміти, що а, ті а, засоби а, чи ті методи, які а, застосовуються в цьому, всьому новому законі про мобілізацію, по-перше, не по- не порушують Конституцію.
І такі норми, за словами депутата, не приймуть. Докладно розповісти про обговорення проєкту на комітеті нардепу забороняє держтаємниця. Утім, журналістам стало відомо, що на комітет особисто приходили головнокомандувач, міністр оборони та очільник Генштабу. Зокрема, Валерій Залужний проти призову засуджених і судимих. Дискутують щодо осіб із третьою групою інвалідності, адже з першою і другою можуть звільнити зі служби, а з третьою поки ні. Термін «обмежено придатні» хочуть прибрати.
Якісь стани, діагнози мають стати тепер придатними, а якісь стани мають бути непридатними.
На комітет приходили і міністр освіти та голова Нацполіції, аби вчителів і поліцейських не мобілізували. А щодо демобілізації, то поки цифра така сама – тридцять шість місяців. Тобто ті, хто воює з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, зможуть звільнитися в лютому двадцять п'ятого року. Нарешті звільнять і строковиків, які буквально зависли. Їх і додому не пускають, і у військо не беруть. Наголошу, що це законопроєкт, і битва йде за кожен пункт. Тож у найближчі дні його можуть винести до сесійної зали Верховної Ради або відправити на доопрацювання, або розглянути альтернативні проєкти закону. Ірина Коваленко, Валентин Шилко та Даніель Косаковський. Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.